Привітуліки, привітуліки. Субота, двадцяте липня. Да, Ладусь, да. І ми чекаємо на покупців. Я Ладусю не дою, бо мені сказали, є таке повір'я. Дуже мене в цьому переконували. Я колись чула вже це. Але одна дуже близька нам людина сказала, що корову, козу треба купляти з повним вим'ям. Бо якщо здоють, ну то типа не буде молока. Ну, мені не складає труда віддати її разом з молоком. Мені не важко це зробити. Е, зараз приїдуть. Хоче, хай сама тут здоює, хоче, хай везе додому. Їм їхати недовго. Вони вже в Таранівці, в принципі. Вова поїхав їх зустрічати. Не знаю, дозволять чи не дозволять знімати. Коли приїдуть, запитаюся. Ну, ось так. Вчора я важила надої і ранкові, і ввечері важила. При тому, що така спека шістдесят градусів на дворі. Так, зараз хвилинку. Дзвонила покупательниця, все, Вова їх зустрів. Вже зараз дві хвилинки і будуть у нас. Підемо відкривати фірточку і зустрічати. Так що мені не важко віддати з молоком. Для мене це не принципово. Якщо, якщо є таке повір'я, якщо воно працює, то нехай люди беруть. Я її для того і продаю, як то кажуть, щоб вона комусь приносила радість. Так, будь дома. Хто там їде? А ну піди подивись. Та ні, ти не сюди йдеш. Їде Вова, а он і машина їде. Отакий скутеріст. Отакий в мене скутеріст. Я не змогла мелкого загнати.
Так. Біжи до папи. <laughs> Як наче відчуває, тікає. Доброго дня.
Добрый день, добрый день.
Добрий, добрий.
Так, меня Лена зовут, Сережа.
Сергей.
Дуже приємно.
Здравствуйте.
Ну эти собаки, собаки.
У нас теж є, бачите, ротвейлер. <laughs> Міні-копія. Да? Ротвейлер, міні-копія. О, чуєте?
Да.
Оце.
Добро.
Ви без мужа? Ладуся?
Это мама их, да?
Ні. Не мама.
Ладка. Лада.
А, вот тут Лада стоит, да?
Да.
А, а я ж думала это.
Угу.
Привет.
Ладусь, що ти уші настропалила?
Привет.
Оце чуєте, як вона робить?
Ага.
Е-е-е-е. О, да.
Это она так мекает, да? Привет.
Оце так вона мікає в нас. Так, віддаю.
А этим по, по піврочку, да, этим малышня по піврочку.
А? Е, малишня кінець лютого.
М.
Ну, десь, десь так. п'ять-шість місяців. Е, віддаю з повним вим'ям. Мене вчора запевняв один гарний знайомий, що треба купляти нездоєну тварину, корову чи козу, щоб у вас було молоко, щоб не залишилося в старому господарстві.
А можно тогда? Серьезно, да? М. М.
Мені це не важко <laughs> абсолютно.
Ничего себе, не знала.
Поэтому привезете додому і відразу на дойку.
Благодарю. Так, что, ошейник, ошейник, поводок.
Да, Ладуся? Та ось нашийник на ній є. Нашийник на ній є, що його зніматиме хтось.
Да.
Конечно. Так, пішла документи візьму.
Блин, большая козочка.
Не, ну, ну, без клетки. Клетка она не зайдет. Высоченная.
Хорошо, будешь сзади сидеть.
Да, я сяду. Ну, я думаю, шлейка ложить, честно, на ошейник. Как думаете, у меня шлейка есть?
Мені кажеться, за ошейник держатимете.
Не надо, да?
Вона абсолютно спокійна. Єдине, що, значить, не брикається, нічого. Ви б хоч би попробували, як доїться, туга, не туга. Що ж ви взагалі нічого не пробуєте?
Не брикається нічого, тільки мух. От коли підліта до ноги муха, може так тупнути, що це два рази за все время і перевертала подойник мені.
Ладусик.
Ну, мухи то понятно.
Да, от так вона реагує, реагує на мухи.
Все, не бойся.
Ладусь.
Не бойся. Спасибо. Пришла, увидела, что... Да понятно, что страшно. Я понимаю. Ну, что делать?
Пошли, Ладусик. Пошли, зайка.
Да, да, пойдем. Пойдем, Ладусик. Пойдем, пойдем. Пойдем, Ладуся.
Сюда, да?
Пойдем.
Как раз.
Пойдем, Ладуся. Ладуся, пошли.
Так що генетично вона не комола, вона рогата.
Я бачу.
А дай палочку. Пойдем, Ладуся. Пойдем, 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 Ладуся.
Пошли, пошли.
Пойдем, Ладуся.
Пойдем.
Ладуся, пошли.
Пойдем, пойдем, пойдем.
Пошли. Ладка.
Ти як сама так ходиш по двору, як ета.
Да понятно, что
Не догон... Не догониш, чуєш?
Пойдем.
О, щас принцески розкажуть нам.
Пойдем, Ладуся.
Давай, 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 дівчинка, давай.
Ладка. Пойдем.
Давай.
Пойдем, Ладка.
Там хорошо тобі буде. Там есть козюлі.
Пойдем, Ладуся.
Давай, давай, давай.
Пойдем, пойдем, Ладуся.
Потихонечку, потихонечку.
Пойдем, Ладуся.
Ну, я ее буду сейчас, наверное, подсажу.
Да, сейчас. Да, там натягивайте. Ладуся.
Не-не-не, не так, Леночка. Передні.
Да?
Угу.
Ладуся.
А тепер уже зад.
Хорошо, хорошо, давай, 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 давай. Молодец. О, молодец. Пошли, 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 давай, давай.
Вот детвора разошлась у вас.
Ладуся. На, Ладуся.
Лена, заходи, заходи.
Сюда рядом.
Да, да, а он туда как раз, раз.
А кошти?
О.
А кошти?
Ой, господи, простите, простите, я честно, я отложила.
А я сейчас закрою.
Сейчас, Сережа, бери.
Ничего, ничего. Хорошо, чуть.
На свою паличку.
Ох, ты же палочку нашла.
Ну, а яка в нас може бути паличка? Все, Ладусик, радуй, будь ласка.
Ага.
Считайте.
Ага.
Та, що там считати?
Не, не, считайте, будь ласочка, обязательно посчитайте.
Не, посчитай, да. Ой-ой-ой, ребенок. Потихоньку будет.
Ой, Сережа.
Все, давай потихоньку закроем. Все, счастливо вам.
І вам щасливо. Нехай радує.
Ага, ага.
Якщо що, дзвоніть.
Лена, я окна пооткрываю тебе.
Так, одеться.
Все, ну з Богом.
Це ж такий трактор у Славка у Женьки.
Угу.
Що впереді двигатель.
Кажу, ну з Богом, нехай радує, да?
Ну да.
Ну, правда, така. О, те, що я й казала, що вони нам тепер дадуть дрозда. Ну чо? Ну і чого ви? Ну і чого ви? Ще й гостинець Мікуші привезли, отак. Каже, я бачила у вас собачка. Я так розумію, що це якийсь, напевно, паштет. Да, це отакий паштет. дванадцять штучок. О. Посилочку нам присилали, мікушки, вкусняшків прислали. Максим мікушки присилав вкусняшки. Покупці приїхали за козою, то мікушки привезли вкусняшки. Great Britain, Велика Британія. Виробництво. Ну ось і все. Офіційно моє козоводство закінчилося. Виявляється, вчора <laughs> ходила ввечері на останню дойку. <coughs> Навіть сама того не знаючи. Максим, до речі, казав, у, у кого? У Віолки. У Віолки, каже, вже таке вим'ячко висить, вона і народилася ж з вим'ячком, хто пам'ятав. А вчора казав, каже, таке вим'ячко вже висить. Прям як наче от первокотка ось ось котитиметься. Більше кулака, каже, вже. Ой, принцески, принцески. Чому ж вас ніхто не хоче? Ну так, якщо вони оратимуть, то їх прийдеться терміново прибирати, бо мене сусіди приберуть. А чого вони такий кіпіш почали влаштовувати, невідомо. І це почалося буквально останні дні. Я Ладу забираю на дойку на станок, а вони устраюють отакий кіпіш.
Все, нехай з Богом їдуть собі. Легкої їм дороги. Дуже приємна жіночка. Так що, я сподіваюся, Ладусі буде там добре. Ну, а ми сьогодні по плану впрягаємося в революцію в кімнаті. Передвигати, пересувати, переставляти, витягати. Так що бажаю всім чудового настрою на всі вихідні, гарного дня, тихого, мирного. Ну і, як завжди, гоу працювати.